Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 23:00 відбудеться матч чемпіонату світу серед молодіжі U-20. Збірна України U-20, Парагвай U-20. Ось такий, друзі, матч буде завтра відбуватися на стадіоні Мартінеса Параданса. Праданоса, перепрошую. Ну, давайте, друзі, будемо говорити, да, про Україну U-20, про Парагвай U-20. Давайте про все будемо говорити з вами по порядку. Ну, давайте взагалі тут глянемо на турнірну таблицю, да. Взагалі, яка у нас ситуація, да, перед заключним туром. Україна знаходиться на першій позиції, підопічні Дмитра Михайленка набрали 4 очка, обіграли Північну Корею з рахунком 1-2. У першому турі, да, Україна якраз то обіграла Північну Корею і потім розписала нічию з командою Панама 1-1. Ну, а Парагвай, відповідно, з рахунком 3-2 команда обіграла Панаму у першому турі і розписала з Республікою Кореї бойову нічию 0-0. Тому поки що обидві команди мають по 4 очка, Україна і Парагвай займають першу та другу, ну да, першу та другу сходинку відповідно. Тим більше, друзі, тим більш маємо ось таку різницю забитих та пропущених: плюс 1 в Україні, плюс 1 у команди Парагвая. Тобто Україна і Парагвай мають однакову кількість очок і однакова, відповідно, різниця забитих та пропущених в обох збірних. Ну, ось така якось ситуація, знаєте, друзі. Ну, до речі, у паралельному матчі Панама зіграє з Республікою Кореєю. І, в принципі, друзі, Україна, в принципі, справді обігравши ось Корею, да, з рахунком 2-1, да, і зігравши в нічию з Панамою, Україна і справді робить велику заявку на те, щоб вийти з групи. І, в принципі, вже однією ногою, да, <laughs> Україна і вийшла з групи. Ось. Група, да, і справді нелегка. Тут і Україну, тут Парагвай, Панама, Республіка Корея. Тобто група і справді доволі таки нелегка. І Панама, і Республіка Корея, і Парагвай. Дві дуже такі прекрасні збірні. І Парагвай та команда прекрасно показала у першому турі проти Панами, де з рахунком 3-2. Панама взагалі, Парагвай, да, обіграв Панаму. Ось. Якщо казати про завтрашній матч, то це, я вважаю, битва буде за першу таки позицію. Ось у Республіки Кореї і у Панами будуть якісь теоретичні ще шанси, наскільки я розумію, але мало вірогідно, да? Ось, що все-таки вдасться Панамі і Республіки Кореї все-таки Вийти з групи. Все-таки має дуже багато факторів, відповідно, <laughs> відбутися. Ось. Тому, друзі, якось так. Тим більше Парагвай є заочними протистояннями, перевага над Панамою. От, тому, в принципі, да. Тут, скоріше за все, навіть Україна і Парагвай вже навіть гарантували собі, відповідно, путівки далі. Ось. Ну, подивимось, в будь-якому випадку подивимось. В будь-якому випадку я очікую, що завтра обидві команди будуть грати тільки на перемогу, і Парагвай, і Україна. От. Можливо, і стратегічна нічия може влаштувати Україну. Да? Якщо буде нічия, то, в принципі, так все воно де і залишиться. Україна там з першої позиції вийде, хоча по різниці рівноваги, ну, я так розумію, там якийсь буде ще додатковий, можливо, показник там жовтих карток. Ось, але Україна і справді має абсолютно всі шанси, щоб вийти з першої позиції, вийти в плей-офф, да, вот этого кубка чемпионата, ну, Кубка світу FIFA среди молодежи. А я, друзі, просто вам нагадаю, що матчі 1/8 фінала чемпіонату світу серед молодежи відбуваються 7 жовтня. З вівторка вони стартують. Тому, друзі, якось так. Уже, до речі, відомо, що Марокко команда гарантувала вже собі вихід далі. Поки що тільки Марокко гарантувала собі, марокканська збірна U-20, вихід відповідно на стадію 1/8 фіналу чемпіонату світу серед молодежи. України і Парагвай ще нічого собі не гарантували, і про це я вам, друзі, кажу, що якраз то завтра все і буде вирішуватися. Да, шанси на те, що і Україна, і Парагвай вийдуть, дуже високі, справді. По-перше, обидві команди просто-напросто мають розписати нічию, по-друге, ще й від паралельного матчу дуже багато чого буде все залежати. Що там команди, наприклад, де Корея і Панама розписують нічию, то понятное дело, що Україна і Парагвай гарантированно виходять також далі. Ось, тому, друзі, якось так, але підопічні Дмитра Михайленка, звичайно, що буде грати на перемогу. Друзі, я в цьому якось впевнений на 100%. Друзі, тому якось так. Але і Парагвай, звичайно, що буде грати на перемогу. До речі, друзі, матч відбудеться, да, на стадіоні Мартінеса Праданоса в Чилі. Цей стадіон знаходиться в Чилі. Там команди і зіграють. Мені Україна, знаєте, дуже сподобалася у першому турі з Республікою Корея, да, рівний матч, але перемогли 2-1, і головне, перемогли. З Панами також такий плюс-мінус рівний матч, хоча все-таки Україна територіальну перевагу мала, Україна більше була на м'ячі, українська збірна U-20 Дмитра Михайленка. Більше команди м'ячом владіла, і, в принципі, Україна мені сподобалася. В принципі, хороший матч. Ось Геннадій Сінчук мені дуже сподобався. Ось матч проти Панами.
Ось, тому, друзі, якось так. Ну, звичайно, що суперник Парагвая — це суперник ну, далеко не з легких, да, как говорится, це дуже сильна збірна, і Україні, звичайно, що легко не буде. Ось, хоча я все-таки вважаю Україну U-20 Дмитра Михайленка невеличким, але фаворитом у матчі проти команди Парагвая. А я думаю, що обидві команди, знаєте, друзі, все-таки обміняються голами, і, знаєте, перша моя думка буде ось така, друзі, обидві команди забиваються. Друзі, обидві команди заб'ють, та збірна України Дмитра Михайленка. Друзі, я думаю, що наша збірна U-20 як мінімум парагвайцям не програє. Да, друзі, я думаю, що Україна не програє Парагваю і вже 100% собі вже гарантує вихід з групи. Ну, відповідно, з першої позиції, соответственно. Ось, тому обидві команди заб'ють, та Україна U-20 як мінімум Парагваю не програє. Взагалі, мені, знаєте, друзі, так сердечко мені підказує, що наша збірна U-20 все-таки з якимось мінімальним рахунком 2-1 Парагвай зуміє обіграти, і думаю, що саме підопічний Дмитро Михайленко здобуде 3 очка і, відповідно, вийдуть спокійно з групи з першої позиції. А ось, тому, друзі, якось так. Обидві команди заб'ють, та Україна U-20 як мінімум Парагвай не програє. Це моя основна думка. А так, знаєте, мені сердечко підказує, що 3 очка будуть за українською збірною. Думаю, що з мінімальним рахунком наша збірна Парагвай обіграє. Все, друзі, Україні U-20 доброти, Парагваю U-20 доброти. Завтра о 23:00, друзі, відбувається заключний вже третій тур, груповий етап, група Б, де все і з'ясується для підопічних Дмитра Михайленка. Ми, друзі ж, будемо тримати кулачки за збірну України U-20. Побажаємо успіхів, да, підопічним Дмитра Михайленка. Вот. Хороший, знаєте, старт. Корею обіграли, зараз була нічия з Панамою. І, знаєте, друзі, думаю, що з Парагваєм буде хороший результат. Тому успіхів нашій збірній побажаємо, успіхів, хорошого, головне, результату. Ось, тому бажаємо, віримо в найкращий результат. Обидві команди заб'ють, та Україна як мінімум не програє. Це моя основна думка, ще раз нагадаю. Ну, взагалі мені сердечко підказує, що наші все-таки з якимось мінімальним рахунком де і переможуть, <laughs> да, Парагвай. Все, Парагвай, Україні доброты, вам, друзі, добра, любви, конечно же, счастья, доброты, любви. Самое главное, конечно, в жизни — любовь, доброта, счастье. Вам этого я и желаю. Всех вам благ, будьте счастливы, всем пока.